Привіт, друзі! Мене звати Оля, і ви на каналі Home Among the Roses. Якщо ви вперше тут, ласкаво прошу до мого квітучого світу, де аромат кави змішується з ароматом троянд, а садова лопата і граблі іноді стають кращими терапевтами, ніж психолог. Сьогодні я починаю нову рубрику «Українка в Шотландії». У ній буде все, що наповнює моє життя. Місто, де я живу, природа, дощі, вітри, трохи шотландського гумору, а ще сад, історії, традиції, сімейні моменти і, звісно ж, мій Бруно. Ну як без нього? Якщо вам хочеться трішки садової терапії, усмішок і справжніх історій, залишайтеся зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Тож беріть чашку кави або чаю, ми починаємо. Тож, як все починалось? А почати варто з головного, з дому, з місця, де я вже понад 12 років живу, серед дощів, вітрів і легенд, у прекрасному місті Інвернес на півночі Шотландії. Тут я створюю свій сад і своє життя, по краплині, по гілочці, по мрії. Більшу частину життя я прожила на Одещині. У 2014 році доля привела мене сюди, до Шотландії. І відтоді я намагаюся поєднати в собі дві стихії – українську душу та шотландський клімат. До речі, влітку тут можна одночасно носити пуховик і саджати квіти. Так, це реально. За освітою я культуролог і багато років працювала у сфері культури і розваг, тобто знала, як створити свято для інших. А потім життя підкинуло сюжетний поворот. Нова країна, нова професія, нові виклики. Тепер я працюю в медичній сфері. Це стабільно і приносить дохід, але не зовсім те, що живить мою творчу душу. І саме тому я створила цей канал. Тут оживає моя справжня натура – сад, історії, краса і трошки гумору.
Це мій простір, де можна бути собою і розквітати разом із садом. Тож сьогодні я покажу вам, де я живу, і розповім трохи про саме місто Інвернес. Місто, де зустрічаються легенди, гори з вітром і небо з морем. Інвернес називають столицею шотландських гір. Невелике, але дуже затишне туристичне місто, де річка Нес впадає в море, і здається, що саме тут починаються всі легенди Шотландії. Саме звідси бере початок історія про Лох-Нес і його знаменитого мешканця, який, схоже, і досі живе десь неподалік. Мені подобається спокій цього міста, його розміреність і відчуття, що природа просто поруч. Вийшов з дому і вже біля річки, на пагорбі чи серед гір. А ще тут часто дощить. Але саме завдяки цим дощам мій сад квітне так щедро, що я готова пробачити небові всі його примхи. Бо без дощу не було б ні таких гортензій, ні таких троянд. Інвернес – моє місто серед шотландських гір. Звучить гордо, ніби я живу десь між замками і легендами. І, якщо чесно, це абсолютна правда. А ще це дуже людяне, затишне місце, де річка Нес впадає в затоку Моріферт. Можна сказати, саме тут монстр із Лох-Нес вирішив оселитися ближче до цивілізації, мабуть, щоб мати поруч каву і вай-фай. І хоч це найбільше місто шотландського нагір'я, уявляти собі мегаполіс не варто. В Інвернесі немає висотних будинків, і це не випадково. Тут заборонено зводити висотки, щоб не закривати краєвиди. Мудрий закон і дуже по-шотландськи логічний. Бо в Інвернесі головне не дахи, а те, що над ними – небо, гори, пагорби, вода. І навіть стоячи просто в центрі міста, ти все одно бачиш гори вдалині, ніби вони постійно нагадують, де ти є. Куди не глянь, усе видно, усе дихає простором. Це місто створене не для поспіху, а для поглядів удалечінь. Без глянцю, без метушні, зате з такими краєвидами, що будь-яка висотка виглядала б тут просто недоречно. Мабуть, саме тому туристи їдуть сюди у всі пори року. Хтось за горами і замками, хтось за легендами, а хтось просто, щоб відчути цей дивовижний спокій, який живе між небом і водою.
Тож ходімо, я покажу вам своє місто. Без туристичних путівників і гідів. Просто так, як бачу його щодня я. Почнемо із старого міста. Тут усе дихає історією. Можна знайти справжні архітектурні перлини. Собор Святого Андрія, старовинну церкву Old High Church XVIII століття і вікторіанський ринок, який відкрився ще у 1891 році. Він і досі виглядає так, ніби туди можна зайти не лише по шоколад та тартан, а й випадково зустріти привида вікторіанської епохи. Тут продають усе – від сувенірів до кави. Якщо не знаєте, що подарувати друзям, беріть тартан. А якщо не знаєте, що подарувати собі, беріть шоколад і пляшечку віскі. І життя одразу стане теплішим. Через центр міста тече річка Нес, а через неї безліч мостів. Мій улюблений підвісний на Грек-стріт. Коли йдеш по ньому, відчуваєш себе трохи туристом, трохи акробатом. Міст гойдається під ногами, але краєвиди з нього неймовірні. З одного боку собор, з іншого вузькі затишні вулички. І над усім цей особливий шотландський спокій. А ще в центрі міста стоїть замок. Справжня історична перлина Інвернеса. Він не лише красивий, а й дуже символічний особисто для мене. Ось фото замка у день нашого весілля в 2014 році. Тоді він виглядав трохи інакше. А тепер, після реконструкції, наче засяяв наново. Його історія починається ще в далекому XI столітті, приблизно у 1057 році, коли король Шотландії Малкольм III наказав збудувати тут дерев'яну фортецю. Відтоді замок не раз перебудовували, руйнували й знову відновлювали. Тут вирували події шотландських воєн, сюди приїжджала сама королева Марія Стюарт, а в XVI столітті замок пережив і облоги, і зради, і перемир'я. Він стоїть на пагорбі над річкою Нес, як справжній сторож міста. І хоч тепер у ньому немає лицарів чи королів, він усе ще зберігає атмосферу старих легенд.
Можна сказати, що цей замок – серце Інвернеса. І кожного разу, коли я проходжу повз, мені здається, що він усе ще пам'ятає той день, коли ми з чоловіком стояли тут у весільному вбранні, щасливі і закохані. Поруч ще одна архітектурна окраса – Таунхаус – будівля, яка виглядає як маленький замок для міської влади. Коли проходиш повз, хочеться притримати капелюшок і сказати «Well, good afternoon, Your Majesty». Вона завжди виглядає так, ніби чекає на королівський візит. Міська ратуша Інвернеса. Її збудували у 1882 році в готичному стилі, із шпилями, арками і безліччю деталей, які нагадують маленький палац. Всередині розкішні дерев'яні сходи, червоні стіни, кришталеві люстри і відчуття, що потрапив у іншу епоху. Тут проходять усі важливі події міста – церемонії, прийоми, нагородження. Але що цікаво, навіть попри офіційність тут завжди панує тепла енергія. Мабуть, саме тому цей будинок, як і все місто, має особливу здатність поєднувати старе і нове, традиції і людські історії. А поруч цілком сучасний ритм – магазини, кав'ярні, пафосні ресторани і звичайні паби, залізнична станція і навіть міжнародний аеропорт. Тож у нашому маленькому місті є все – і історія, і небо, і відчуття комфорту. І головне – відчуття дому. А ось це наш із Бруно улюблений парк – Bught Park. Ми ходимо сюди вже багато років. Бруно буквально виріс серед цих дерев, знає кожен кущ, кожну стежку. І, здається, вважає себе не відвідувачем, а співвласником цієї території. Це не зовсім парк у звичному розумінні. Тут немає клумб, ніхто не садить сезонні квіти і не підстригає кущі під лінійку. Це радше клаптик природи, який залишили у спокої. Трохи впорядкували і дали жити своїм життям.
Річка Нес огортає його з усіх боків, тому цей парк часто називають Island Park – острівний. Тут все ніби в діалозі – вода, вітер, старі дерева. Доріжки переплелись з корінням, а замість фонтанів – шелест води й шелест листя. А ще тут чудові лавочки, не металеві і не пластикові, вони зроблені так, ніби виросли просто із землі. Одні нагадують коріння, інші – хвилі, застиглі біля берега. Сидиш на них і здається, ніби сам став частиною цього пейзажу. Іноді ми з Бруно просто сидимо на лавочці, п'ємо каву, дивимось, як міняється світло, як пливе течія. Тут ніби зупиняється час, але не тиша. Вона живе, дихає, рухається разом із вітром. Bught Park має дві частини. Одна спокійна, тиха, де ми гуляємо з Бруно. Тут можна гуляти з собачками і дітьми, просто насолоджуватись природою. Інша, більш жвава, дитяча зона з майданчиками, гойдалками, сміхом і завжди трохи хаосу. Туди з собачками вже не можна. Це територія маленьких дослідників життя. А ще тут є ставок із човниками, які можна взяти на прокат і повільно покататися по воді. Коли сонце пробивається крізь листя, а навколо плавають чайки, качки й лебеді, здається, що ти потрапив у якусь спокійну шотландську казку. Можна сказати, що це парк, це місце, де дорослі відпочивають від думок, діти від гаджетів, а собаки від ошийників і повідків. І щоразу, коли ми з Бруно тут гуляємо, мені здається, що саме такі парки створюють справжнє відчуття гармонії, де кожен має своє місце, свою стежку і свій маленький шматочок спокою.
А це Caledonian Canal, гордість Інвернеса і без перебільшення інженерне диво свого часу. Його почали будувати ще на початку 19 століття, щоб з'єднати східне та західне узбережжя Шотландії від Північного моря до Атлантики. І хоч колись це був стратегічний проект для торгівлі і флоту, тепер канал живе зовсім іншим життям – спокійним, туристичним, трохи філософським. Тепер по ньому повільно пливуть прогулянкові яхти, туристичні човни і навіть маленькі круїзні лайнери. Вони ковзають по воді між зеленими берегами, і здається, що саме час тут теж пливе разом із ними. Але головне тут ритм, бо всі ці розкішні яхти, човни й кораблі не можуть просто собі пливти, коли заманеться. Вони стоять на рейді і чекають своєї черги біля шлюзів, поки прийде час і вода підніметься або спуститься. І тоді починається справжнє видовище – парад яхт і круїзних лайнерів. Величезні судна повільно рухаються вперед, переходячи з одного рівня води на інший, ніби сходами гірської річки. Туристи стоять на березі, знімають усе на телефони, захоплено спостерігають, як вода робить свою справу. А ми, місцеві, дивимось на це трохи інакше, бо живемо поруч, і кожного разу, коли міст розсувається, вся романтика моменту закінчується простою фразою «Ну от, знову стоїмо». Особливо, коли кудись поспішаєш, а треба чекати, бо міст розведений. Іноді це трапляється кілька разів на день. Стоїш, дивишся, як ці човни, яхти й лорди із Хайленду поважно пропливають собі далі. А потім знову глянеш на воду, на небо, на гори і думаєш, та нічого страшного, це того варте, можна й постояти. Тут усе відбувається не квапом, але з дивовижною точністю. Ніхто нікуди не біжить, кожен просто чекає своєї черги. І це дуже по-шотландськи. Спокій, порядок і трохи романтики між небом і водою. Коли стоїш поруч і дивишся, розумієш, Каледонський канал – це не просто шлях для кораблів, це метафора життя. Кожен рух має свій час, а іноді просто треба почекати, поки відкриються шлюзи.
Інвернес – це не лише історія і легенди. Це ще й спокій, природа й особливий ритм життя, у який я поступово вчилася вплітати свою українську душу. Знаєте, друзі, є такі речі, які можна побачити тільки тут, в Інвернесі. І це відбувається навколо кожного дня. Я говорю про приливи й відливи. Можливо, не всі знають, що таке приливи й відливи. Це коли рівень моря змінюється кілька разів на добу через рух місяця та сонця. Вода то відступає, оголюючи камені і піщані милини, то знову повертається, заповнюючи бухти. Приливи і відливи Шотландії являють собою величне видовище, коли води Атлантичного океану і Північного моря, що омивають її узбережжя, відступають, оголюючи скелясті острови і піщані милини, а потім стрімко повертаються, заповнюючи морські бухти і перетворюючи прибережні пейзажі на динамічні і мінливі. Це суворе, але чарівне явище, яке надає шотландським пейзажам первісної краси і підкреслює міць природи. Уявіть, вода відступає так далеко, що перед вами раптом з'являється зовсім інший світ. Скелі, піщані мілини, кам'янисті острівці. Те, що ще годину тому було морем, тепер можна роздивитися в деталях. І саме в цей момент сюди злітаються морські птахи, влаштовуючи свій банкет, знаходячи їжу просто на оголеному дні. А потім картина змінюється на очах, вода стрімко повертається, заливає бухти, і ландшафт знову перетворюється на водну гладь. Це справжній театр природи, де головний режисер – океан. І жодна вистава тут ніколи не повторюється. Кожен день нова сцена, нове світло, нові декорації. Я завжди думаю, приливи і відливи – це як дихання землі. Вранці вона відкриває свої таємниці, а ввечері знову ховає їх під хвилями. І ти стоїш на березі, дивишся на цю велич і розумієш – ось вона, справжня сила й краса природи.
А ще, друзі, водоспади. Які тут водоспади? Шотландія взагалі вся пронизана водою. Дощі, річки, струмки, озера. І з усього цього народжуються неймовірні водоспади. Вони тут різні. Десь ніжний потік, що спадає з гір, ніби срібна стрічка, а десь справжній велетень, який гримить так, що відчуваєш його силу навіть усім тілом. Це, мабуть, одна з найчарівніших речей у Шотландії. Ти можеш їхати дорогами, і раптом прямо перед тобою відкривається картина, яка виглядає ніби декорація до старовинної легенди. І я завжди думаю, як добре, що в цій країні вода не тільки ллється з неба, але й дарує таку красу на землі. І ми обов'язково побуваємо в деяких із цих місць, і я покажу детальніше вам водоспади вже в реальному часі. Саме цьому й присвячена ця нова рубрика. Я не планую перетворювати свій канал на травел-блог, адже він насамперед про сад і про моє життя тут. Але є речі настільки красиві й особливі, що ними просто хочеться поділитися. І найприємніше, за багатьма з них не треба їхати далеко, вони поруч, у пішій доступності. У Шотландії водоспади – це взагалі окремий всесвіт, і кожен із них має свою історію. Наприклад, водоспад Шин – це місце, де можна побачити, як дикі атлантичні лососі стрибають проти течії. Уявіть собі цю боротьбу. Вода падає з гуркотом, а вони вперто йдуть угору, наче спортсмени на чемпіонаті світу з акробатики. Стоїш на оглядовому майданчику, і серце завмирає. Хто ж стрибне вище? Або ущелина Коришалок. Назва з гельської перекладається як «потворна лощина», але насамперед це одне з найвражаючих місць Шотландії. Річка тут падає серією каскадів, серед яких грізний 45-метровий водоспад Місач. І якщо пройтись по старовинному підвісному мостику, то, здається, ніби сам потрапив у декорації фільму про дику природу. Ще одне особливе місце – водоспад Рогі. Тут також можна побачити лосося, але вже з маленькою хитрістю. Для них тут спеціально збудували сходи, якими вони долають каскад. Уявіть собі, навіть для риби тут створили комфортні умови, аби тільки вона дісталася додому на нерест.
А є й справжні казкові місця, як от долина фей. Там, може, й не зустрінеш самих фей, вони сором'язливі. Але зате є два дивовижні водопади й ліс, де кожне дерево виглядає так, ніби от-от оживе. Знаєте, друзі, після всіх цих прогулянок і вражень я завжди повертаюсь туди, де моє серце, у свій дім і сад. Інвернес став для мене не просто місцем проживання, а землею, у яку я вплела частинку себе. Місце, яке спочатку здавалося чужим, а з часом стало домом. І, можливо, саме тому я створила свій сад. Він став для мене тим простором, де я знову можу творити, мріяти, саджати, чекати, де можна вплести у шотландську землю трошки українського тепла, кольору і душі. Мій сад – це теж частина цього міста, його продовження, тільки з пелюстками й ароматами. Коли я дивлюсь на троянди після дощу, мені здається, що вони розповідають ті самі історії, що й річка Нес або хвилі в бухті Моріферт. Просто іншими словами. Тож у наступних випусках я покажу вам, як виглядає моє життя тут. Між роботою і садом, між дощами і сонячними вікнами, між реальністю і мрією. Бо цей канал не про подорожі, він про життя, яке ми створюємо навколо себе. Де б ми не були – в Україні, в Шотландії чи десь між двома світами. Друзі, це лише перший крок у нашій подорожі. Попереду нові історії, у яких переплітатимуться Україна і Шотландія. Буде і про шотландську погоду, і про дивні місцеві звички, і про життя українки серед дощів і троянд. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво, з гумором і по-справжньому. Сьогодні Шотландія знову нагадала, нудьгувати тут просто неможливо. Вітер, хвилі, водоспади – усе це в моїй колекції натхнення. Вода змінює каміння, море – берег, а час – нас. Але в кожному потоці є музика життя. Головне – навчитися її чути.
Дякую, що розділили цю мить зі мною. До нових зустрічей у саду і за його межами. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!